Давай, давай, маш, маш їх. Маш, давай головою, писком. Правильно. А ну ще раз спинку.
Та я не брала.
Джес. Джесіка.
А ми ще.
Ну там того берега зможеш докотити.
Ага,
Де твоя мамочка? Десь там? За буйок заплила? Нема мамочки. Джесіка. Джес. То не твоє. Куди пішла? Де твої? Де твоє? Ну, що робиш? Джес, то не твоє. То